Доброго, ми з України. Е, Четвертий сезон Драконоборця. Вийшов новий герой Алон. Жах хвиль. Е, Ну, щось таке між Ньордом і Посейдоном. Не сильно заморачувались розраби, щоб його намалювати. Значить, клас в нього паладін. Е, Обет искупления. Е, Що це він дає? Він дає при прокачці на емблеми, е, в мене Артіо прокачана, тридцять відсотків, такий же в неї клас, тридцять відсотків, що на двадцять п'ять відсотків собі е, може бафнути на два ходи е, захист. Е, і це від лю- любої атаки, чи ульти, чи камінця, чи там тички, якщо ви проти команди оборони. Е, В принципі, клас, ну, такий собі, непоганий, але і особливо нічого він не дає. Значить, сім'я. Взагалі, драконоборці, якщо взяти в цілому, ну, досить непогані герої. І е, от сім'я, е, якщо грати героями драконоборця, м- мабуть, виключення Дібук. Зараз спеціально погортаю по них, подивлюсь, то е, е, їх треба використовувати в парі. От, ну, там два, три і, і е, більше, оскільки, ну, вже їх досить велика кількість. І, в принципі, оці бонуси сім'ї, ну, вони е, в- можуть зіграти в бою досить якусь роль. О, Коли е, виконує, використовується особливий навик, значить, в залежності скільки героїв, є шанс, е, щоб з'явився камінь драконоборця. Нормально. Е, камінь е, б'є по п'ятдесят шкоди. Е, только на руне того же цвета, что и этого героя. Так. Ну, коли ви граєте навіть там веселкою, чи там <clears throat> декілька героїв одного кольору з цього драконоборця, в принципі, ці камінчики можуть там добивати всяких кавалерів і так далі. Можуть потихеньку коцати, і якщо їх багато, ну, досить, це практично кожен хід. Ну, шкода, ну, вона суттєва насправді. От коли е, нові герої, в них ульта починається з того, що вони зразу декілька камінців роблять камінцями драконоборця, то е, ну, відчувається це.
Значить, властивість в нього е, збільшена е, протяжність бафа. Перші три бафи, які герой отримує від спеціальних навиків, збільшуються на один хід. Ну, непогано, непогано. Тобто, якщо він буде, там йому бафнуть атаку, то вона буде не три ходи, чотири, чи він, він сам собі щось бафне, то це буде збільшуватись на один хід. Непогана така фішечка. По статах. По статах, е, ну, як, е, на сьогоднішній день, ну, у нього стандартні середні характеристики. Е, життя в нього супер. Ну, понад тисячу чотириста це добре, це вже багато, базово. Тобто розкрутити його там ще на якусь сотню, другу, третю при прокачці емблемами. О, броні сімсот шістдесят дев'ять. Ну, е, так, трішки більше від середнього, якщо я беру, наприклад, тисячу триста п'ятдесят хп, сімсот п'ятдесят броні, сімсот п'ятдесят атаки. Тобто броні в нього більше трішки, ніж від середнього, і атаки в нього також дещо більше, ну, можна сказати, ну, висока на, на фоні всіх атак. Ну, в нього вища від середньої. Ну, звичайно, є герої, яких атака базово понад вісімсот, але якісь інші стати в них відстають. Але в цілому, якщо взяти характеристики, гарні його характеристики на сьогоднішній день, відносно збалансовані, непогано. По ульті, значить, він середній. Середня швидкість набору мани. Непогано. Зрозуміло, що такі герої, в принципі, якщо ми не беремо там топ-донаторів, топ-гравців, то кому вони випадають, рекомендую їх вкачувати, вкачувати на емблеми, особливо, якщо у вас ще є герої драконоборця. Тому е, розкрутити його за допомогою там загонів, артефактів, е, емблем не е, великих проблем не складе для того, щоб його заряджати з дев'яти камінців. А ще повернемося от по героях, скажімо, драконоборця. Ось ці останні герої, ну, як на мене, не дуже вони. Що Балас, що е, Алон, що Веєріс, Хельке, оцей жовтий, Нісомія. Тобто з імбових героїв, ну ось, Дібук. От це Райан Фін, він швидкий шотер, да? Да, блокіратор. Олорун, ну то специфічне його використання.
Ну і Барон. Оце такі герої, які можуть грати соло. Ну, в принципі, і Наталя може, вона, да, швидкий шотер. О, фу. А ось які далі пішли, ну я б їх використовував все рівно в парі з іншими героями драконоборця, щоб цих камінців було більше, щоб вони якусь роль зіграли. Угу. Значить, наносить шкоди, е, значить, не так, перетворює дві руни сині в вбивці драконів. В принципі, в е, останні герої, які з'являються, от ульта починається з цього. Далі наносить шкоди двісті відсотків і плюс десять відсотків до десяти разів. Тобто може й триста наносити по всім е, ворогам. Е, якщо беремо е, не так, що ми його зарядили, наприклад, був кристал, зробили, взірвали кристал, зовсім синіх камінців немає, е, то вже де-факто він, е, ну, такі випадки досить нечасто бувають, навіть коли ви кристала синього рвете, якесь каміння підтягується, все рівно можуть з'являтися сині камінці. Так, щоб зовсім жодного камінця не було, ну, досить рідко буває. Тому де-факто можна сказати, що він б'є двісті двадцять мінімум по всіх. Якщо ви використовуєте його в парі з іншими героями четвертого сезону, то е, шанс великий, що він там двісті п'ятдесят лупане і, і до трьохсот лупане по всіх. Повторюю, що ну, я бачу цих героїв використання лише їх там від двох і вище. Вплоть до п'яти, в кого цих героїв є багато і вони вкачані, тоді якийсь сенс буде його використання. Навіть якщо ми пройдемося по синіх, от, наприклад, з цією Хельке, е, Карнісомнією, використання буде значно ефективніше таких героїв. Це якщо ми говоримо про напад. Ну, навіть якщо і оборона, якщо поставити всіх драконоборців, хоча зараз фіолові центра, а серед драконоборців, ну, не бачу я героя, якого можна... А, Дібук. Дібук. Якщо у вас є Дібук в центрі, грубо кажучи, на плече Олорунчика, десь Антона, десь цього героя, десь ту саму Наталю, то, звісно, воно заграє. Така команда має заграти, як на мене, навіть в захисті досить гарно. Але знову ж таки, це ж треба мати цих героїв. Так, пішли далі. Лікування всіх ворогів знижується на тридцять на чотири ходи. Непогано, Також на шість відсотків за кожен камінь вбивці драконів до десяти разів. Тобто, якщо десять камінців, це ще плюс шістдесят, плюс тридцять, то це дев'яносто. В теорії може якби на дев'яносто відсотків лікування зменшити. З урахуванням того, що команди в нас захисту все рівно базуються на хілах, це класно. Але якщо ми візьмемо типовий класичний центр Кесямбо, то до самої лампочки ця ульта, тому що це знімається. Кесямбо першим ділом знімає всі негативні ефекти, потім відхилює. Вона проти Кесямбо не спрацює. О, е, якісь інші хіли, чи там той самий Дібук в центрі і на плечі, якщо в нього хіли, да, воно може спрацювати. О, а так, ну, виходить, якби було, що це не знімається, ну, це було б імбовіше. Далі, всі союзники отримують плюс сорок до атаки на чотири хода. Ну, взагалі, серед синіх героїв баферів атаки досить багато, починаючи з класичної Афродіти, той самий Ньорд, е, бафають вони атаку, правда, бафають на тридцять відсотків. Тут на сорок, ну, це досить пристойно. Далі, регенерація мани героя збільшується на тридцять відсотків на три ходи. Теж досить круто, але в цій всій історії печальненько, що це тільки одного героя. Тобто сам він мало що порішає. Його треба використовувати, оскільки він масовик, з якимось масовиком, бажано там ріжчиком. Ну, якщо брати драконоборців, ну, є там масовиків, або які б'ють там по трьох, по двох і більше. Його все рівно треба з кимось використовувати для того, щоб виносити суперника. Серед драконоборців немає масовиків, ріжчиків, таких як там Джейтос, який по всіх лупить, зрізає броню. Використання з Джейтосом, ну так собі. Його використання, можливо, там сіф, якщо це нова сіф середня, це взагалі бомба буде. Та ріже, це й лупить, в принципі, буде нормально. О, е, але ж, е, крім цього, треба знову ж якісь масовики і бажано якихось героїв драконоборця. Тобто, е, під, так, по, де його взагалі використовувати? Значить, пішли е, по дракону. Ой, дракону, по титану. <laughs> Значить, по титану е, е, можна використовувати, знову ж, якщо у вас нічого немає кращого. Серед синіх е, бафер, е, бафає він атаку для всіх, в принципі, це непогано. Якщо взяти, наприклад, Ньорда, я не беру, наприклад, на титана, я беру Афру. Е, Е, щоб як бафер атаки, наприклад, бо Ньорд дає міньйонів. Цей буде давати камінчики, але камінчики вони стільки часу не забирають, як міньйони. Вони поки всі відультують, та й там декілька секунд пройшло, а кожен раз вони як ультують, ну то це трошки напряжно. На Титана з урахуванням того, що він, звісно, ульта його ні про що, але ну, якби базова атака його непогана, сімсот сімдесят сім, якщо його прокачувати, все, все ж таки я б рекомендував, він масовик, його емблемами качати в атаку в першу чергу, а там вже далі дивитися, чи броню, чи ХП. Ну я б, мабуть, я сторонник все-таки броні, я б йому броню підтягував в першу чергу. Особливо, якщо ви його, у вас там є кана, ви його не поставите в захист, а будете використовувати в нападі, я б йому там качав атаку і броню. Е- я б його брав на Титана, в принципі, непогано. І, і, і удар з руки в нього непоганий. Да, понятно, що ульта в нього ні про що, це двісті відсотків, хай там двісті з чимось буде. Але бафа є, ну, баф атаки серед синіх це, наскільки я розумію, один з найбільших. І добре, що він бафає всім. Для якихось подій, ну, якщо нічого немає, ну, всякі вежі проходять, теоретично можна. Ну, знову ж таки, його треба з якимось масовиком-ріжчиком. Знову ж таки, вертаємось до сів, його можна використовувати. Якщо та по всіх ріже, він далі б'є е, по всіх, буде, ну, якийсь ефект буде. Далеко не найкращий герой, от, але можна використовувати. Е, в команді захисту, е, якби підсумую, тобто, е, е, як і говорив, коли у вас є вибір героїв драконоборця, е, сенс його використовувати в команді захисту я бачу. Використовувати його в команді захисту одного, коли у вас більше немає героїв драконоборця, ну я не бачу сенсу. Хоча б, щоб у вас там якийсь Антон був, Олорун був, о, в ідеалі Дібук в центр. Да, тоді, можливо, сенс якийсь є. Е, можемо навіть знов пройтися. Ну, це ні, ні, ні. Серед просто драконоборців немає таких, якби, ріжчиків чи що. Ну, Можливо, я не бачу, ну не, не знаю. Немає якихось, які шкоди роблять. Ну, знову ж таки, ну ось барон, да, він стихійник, ну і що? Зв'язок з іншими героями я не бачу. О. Тобто, ну можна за рахунок того, що вони там натикають, якщо їх буде навіть в команді захисту хоча б три, що вони натикають цих камінців, і ці камінці постійно вас будуть гицати, то, можливо, це зіграє роль. Знову ж, баферів серед драконоборців немає, він буде бафати. Тобто його можна ставити десь на ліве плече в теорії, тому що з краю ти його, якщо поставиш, то можна і не дочекатись, поки він зарядиться. О, але на лівому плечі, можливо, команді захисту зіграє. Знову, якщо у вас є, ну, хоча б хіл, чи якийсь той, ну, чи Олорун, чи Антон, чи Дібук, тоді можна розглядати. В команді нападу він зіграє роль. В принципі, якщо знати, проти кого йти, можливо, навіть і в синій команді зіграє роль. От регенерація мани, ну, класна річ, але якби він цю регенерацію накладував всім, це взагалі було б бомбезно, тому що є ж герої Таса, Теска, там, Седна, які бафають всім сині реген мани. А цей егоїст. Чесно, я недолюблюю таких героїв. Якби ульта в нього класна, от підсумовуючи, да, багато в нього всяких примочок, фішок і так далі. В певних зв'язках воно буде грати. Ну, якби він, е, е, скажімо, от навіть реген мани давав всім, ще й тим більше незалежності від кольору, то е, це була б тверда там п'ятірочка. З урахуванням того, що він, ну, егоїст, а я егоїстів трішки недолюблюю, то це п'ять з мінусом, ну десять балів я йому поставлю, оскільки, ну, герой досить непоганий. Тому е, ось так. Дякую всім за увагу. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь.